Усім доброго дня! Ви на каналі у Світлани. Сьогодні буду варити густе сливове варення з невеликою кількістю цукру. Варення получається досить густе, смачне. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, я вам розкажу і покажу, як зварити таке варення. Ось тут в мене 1,5 кг слив. Сливи вже помиті, очищу від кісточок і наріжу невеликими шматочками. Цукру у мене 250 грамів. Не дивуйтеся, це небагато, але достатньо, слива солодка. І ось такий шматочок лимона, тут трішки більше половини, звичайно, я весь не використаю. Буквально 2 столові ложки додам до варення. Очищаю сливу від кісточок. У мене така цікава слива, я й не знаю, як вона називається. Угорка гігант, мабуть. Зараз руки будуть знову сині. Не хочу вдівати рукавички, але пальці посиніють. Буду нарізати і відразу складати в каструлю, в якій буду варити варення. Дно каструлі змочую водою, просто змочую. І нарізаю ось такими невеликими шматочками сливочки. Варення виходить досить густе, в міру солодке. І таке, що з ним можна навіть робити пиріжки, робити якісь на пісочному тісті пироги. Це варення вариться в декілька етапів. Його можна зварити за день, його можна і зварити за 2-3 дні. Сливи в мене тут вийшло очищене 1,5 кг. Накришила один шар сливи і ось так легенько присипаю цукром. Далі нарізаю наступний шар. Ви вже зрозуміли, що буду викладати шарами сливу і пересипати цукром. Знову присипаю цукром. І це вже буде останній шар. Розподіляю гарно і знову присипаю цукром. Решту цукру залишаю на наступні етапи варіння мармеладу. Накриваю кришкою і залишаю мінімум на 2-3 години. Цукор розчиниться, стане рідкий, слива випустить сік. І тільки тоді, коли утвориться цей сироп, ставлю на вогонь. Ось така заготовка в мене вийшла.
Відставляю і забуваю на декілька годин. Слива в мене постояла 2 години, цукор практично майже весь розтав. І дивіться, скільки сиропу і соку випустила слива. Саме зараз включаю вогонь і буду варити. Кришкою не накриваю, доводжу до закипання на невеликому вогні, проварю хвилин 10-15 і знову виключу. Залишу сливи охолоджуватися. Ви тільки подивіться, скільки сиропу утворили сливи разом з невеликою кількістю цукру. Додаю буквально трішки цукру зараз. Виключаю і залишаю до повного охолодження. Варення охололо повністю. Підсипаю одну порцію, ще одну порцію цукру, небагато. Включаю газ і продовжую варити. Варю до закипання, проварю хвилин 10 і знову виключаю. Ось так варення кипить. Ви тільки подивіться, скільки сиропу випустили сливи. Цукру зовсім небагато, а сливи плавають в сиропі. Варю 10 хвилин, виключаю і залишаю знову охолоджуватися. Усім доброго дня! В мене вже наступний день. Варення я проварила 2 рази. Воно гарно загустіло, ніч воно в мене стояло. Ось дивіться, яке воно густе, гарне. І зараз я його проварю останній раз, додам ось цю решту цукру. Тут я приготувала трішки лимонного соку, з половини лимона, але, можливо, навіть і половина не піде, тому що варення з такою гарною кислинкою, натуральною, сливовою, тому буду бачити, але каплю додам. Знову ставлю на вогонь, доводжу до кипіння. Хочу вам добре показати, яке варення після охолодження. Дивіться, яке воно густе, гарне, настільки гарний сливовий колір. Висипаю решту цукру і ставлю на вогонь. Вмішую цукор, доводжу до кипіння, знову проварю хвилин 10-15. Зараз я вже поставлю стерилізувати банки і буду закривати варення. Варення закипіло.
Булькає, час від часу помішую, тому що воно вже досить густе. Варення вариться, банки стерилізуються. Ви тільки подивіться на цей колір. Ще трішки проварю, хвилин 15 буде достатньо. Пройшло 10 хвилин, варення вже майже доварюється. Саме зараз я додаю трішки лимонного соку. Ця ложка в мене абсолютно мілка, дивіться, буквально 1,5 ложки, не більше. Можна сказати, 1 столова ложка. Ще раз закипає і розливаю по банках. Варення готове. Неймовірно гарне. Колір насичений сливовий колір. В вересні слива угорка точно ще є, так що не пропустіть цей шанс і приготуйте це вишукане смачне варення. Щиро дякую вам, що були зі мною. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Це допоможе просуванню мого каналу на Ютубі. Пишіть, діліться своїми рецептами, своїми секретами приготування варення. Буду дуже вдячна. Буду кожному відповідати з задоволенням. І до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.